Під час робочого візиту Володимир Артюх, голова Сумської обласної військової адміністрації, оглянув фортифікаційні споруди, укриття, медичні заклади Шосткинського району. Особлива увага тим об'єктам, на які виділяються кошти з обласного бюджету. За їх ефективним використанням слідкує робоча група «Прозорість та підзвітність», яка аналізує оголошені тендери та слідкує за проведенням закупівель.
За той час, який ми небагато часу, я скажу, попрацювали, чотирнадцять мільйонів державних коштів заощадили. Заощадили на таких проєктах, де були завищені відповідні ціни на матеріали в першу чергу. Нас почули, внесли зміни, коректура, і таким чином ці заощаджені кошти вони підуть ще працювати на ці громади і на державу і в цілому.
З цього тижня робоча група вже почала відстежувати не лише проекти, які фінансуються з обласного бюджету.
Ці фахівці будуть працювати практично з усіма закупівлями, які будуть відбуватись в кожній громаді. Безумовно, це багато часу, але ми на це йдемо. Чому? Тому що наступний рік буде непростим в плані бюджету, в плані надходжень дохідної частини, і кожну копійку, як кажуть, треба берегти. Тому ми будемо допомагати нашим керівникам громад, щоб все це йшло на розвиток громади, на користь людям.
З представниками громад Шосткинського району Володимир Артюх поділився враженнями від побаченого.
Мені приємно сьогодні бути в день, коли в Україні відзначається День місцевого самоврядування, і побувати в Шосткинському районі, подивитися, як він живе і як в умовах війни відбувається життя, як відбувається допомога Збройним силам, як розвивається ваш район і ваше місто. І завдяки тому, що є у вас, будемо казати, ті люди, які ведуть за собою громади, які піклуються громадами, які віддають всього себе нашим Збройним силам для того, щоб у нас була найскоріша перемога, в непростих умовах прикордонні бережуть життя своїх, своїх громад, інфраструктуру відновлюють, розвивають її.
Навіть в важких умовах війни громади розвиваються динамічно і позитивно, зазначив очільник області.
Бюджет міста Шостки, в якому ми зараз знаходимося, його дохідна частина за цей рік збільшилась. Зменшилось безробіття, в два рази зменшилось. Показники зарплати теж покращились. Тому о, я скажу, що о, це робота всіх, всієї громади, безумовно, керівників і, безумовно, всіх Громадян, які знаходяться в цих громадах. Агросектор, тобто економічний непростий період щодо економіки, він стабільний і ніяких загроз я вбачаю на цей період, непростий зимовий період, щодо стійкості системи забезпечення.
Пан Володимир звернув увагу присутніх на необхідність і далі працювати над системою захисту населення, в першу чергу мережею укриттів, і пообіцяв під такі проекти виділяти кошти. Також пріоритетним завданням залишається оборона регіону.
В бюджеті я дивився, дійсно бюджет громади, він пріоритетно направлений на оборону. Більше тридцяти п'яти відсотків коштів виділяється на всі оборонні питання. Це і Збройні сили, це і добровольче формування, це і матеріально-технічне забезпечення, це і технічне забезпечення. Тобто тут відчувається патріотичний настрій громади і не просто на словах, а по тим справам, які робились в цьому році. Я хотів би подякувати нашим керівникам громад Шосткинського району.
Непросту і відповідальну роботу окремих старост і голів було відзначено відзнаками та почесними грамотами.
Відзнакою Президента України за оборону України нагороджена Юрія Матвієнка, Шалигінського сільського голову, за значний особистий внесок у зміцнення оборони України, захист безпеки населення та інтересів держави в умовах воєнного стану.
Далі йдемо до перемоги. Йдемо до перемоги.
Також почесну грамоту голови Сумської обласної військової адміністрації отримала Надія Артеменко, голова Березівської сільської об'єднаної територіальної громади, та Андрій Авраменко, староста Полошківського старостинського округу.